Вітаю у творчій майстерні! Одна з найулюбленіших зимових забав – ліпити сніговиків. А що ж робити, якщо снігу немає? Звичайно, що виготовити гарну саморобку. Пропоную сьогодні зробити ось таку аплікацію сніговичка. Для роботи нам знадобиться папір, я обрала синій, клей, ножиці, білий папір, а також фломастери. З білого паперу нам потрібно вирізати два круга, один великий, а інший трошечки менший. Коли ми вирізали кружечки, можемо одразу приступати до виготовлення сніговичка. Приклеюємо кружечки так, як я показую на відео. Ось і вийшов наш сніговичок. З іншого паперу я вирішила вирізати для нього ось такий шарф, а також шапочку. Не забуваємо також вирізати йому носик морквинку і зробити оченята. Їх можна намалювати або також вирізати. Приклеюємо все. Ось ми і приклеїли всі деталі. Тепер нам знадобляться фломастери. Малюємо посмішку нашому сніговичку. Не забуваємо також про гудзики. Також малюємо рученята у вигляді паличок.
Щоб наша робота здавалася ще більш цікавішою, з пластиліну можна зліпити ось таку цукерку і приклеїти також до нашої роботи. До своєї аплікації я вирішила іще додати ось такі зірочки. Їх можна намалювати самостійно за допомогою фарб. І ось наша робота готова. Ця аплікація може бути прикрасою вашого дому, або це може бути листівка, за допомогою якої ви привітаєте свого друга. Бажаю вам творчого вечора. До побачення!